Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачні млинці з картоплею та сиром. Приємного перегляду! Отож, спочатку нам потрібно нарізати картоплю. Я взяв 3 таких досить великих картоплі, ви можете взяти 5 середніх. Щоб картопля швидше зварилася, заливаємо її кипятком. Додаємо сіль та варимо, поки не звариться. За той час, коли картопля вариться, пожаримо цибулю з перцем. Спочатку нам потрібно нарізати цибулю маленькими кубиками. Обжарюємо цибулю на олії або можна на маслі. Час від часу перевертаємо цибулю, щоб вона не підгоріла. Тепер приблизно такими ж самими кубиками нарізаємо перець. Спочатку зрізаємо всю м'якіть з перця таким способом. Додаємо перець до цибулі і жаримо ще приблизно 7 хвилин. Нам потрібно, щоб перець чуть-чуть розм'як. Коли цибуля з перцем жариться, можемо нарізати зелень. Я використовую петрушку, але підійде люба зелень, яка у вас є вдома. Обов'язково натираємо сир. Тим часом картопля вже зварилася, нам потрібно злити воду. Пересипаємо картоплю в миску та робимо з неї пюре. За той час перець уже трішки розм'якнув, можна додавати до картоплі. Ще всипаємо сир та зелень та все перемішуємо.
Поки що забираємо в сторону. Тепер приготуємо тісто на млинці. Спочатку в миску розбиваємо 2 яйця, додаємо цукор та сіль та це все перемішуємо. Тепер зразу всипаємо все борошно та додаємо трішки молока. Ми так робимо, щоб потім в тісті не було цих комків, які дуже часто появляються. Тобто спочатку робимо густе тісто, а потім розбавляємо це тісто молоком. Або якщо у вас нема молока, можете додати мінеральну воду. В кінці обов'язково додаємо трішки олії, щоб потім перед обжаркою не змазувати кожен раз сковорідку. Тепер обжарюємо млинці. Спочатку на одній стороні я жарю приблизно хвилинку, а потім перевертаю і тримаю ще на вогні приблизно 30 секунд. Все, млинці готові. Тепер беремо млинець, на млинець викладаємо приблизно 1 столову ложку нашого картопляної пюре. І тепер можна закручувати. От і все. І так робимо з усіма млинцями. От і все, всі млинці готові, і щоб вони ще були смачніші, я вам раджу їх обжарити. Вони получились дуже смачні, я обов'язково раджу вам їх приготувати. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!